Доброго дня! З вами компания Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Tesla Model 3 Performance 2018 року випуску. Авто в прекрасному стані. По кузову є один невеличкий підкрас, решта машина вся в своєму окрасі. Технічно повністю обслужена, ніяких вкладень не потребує. В салоні стандартна Tesla, повний електропакет, панорама, шкіряні сидіння в хорошому стані. Немає ніяких суттєвих дефектів. Бачимо, все в хорошому стані. Все працює справно. Акумулятор справний, майже новий, заряджає прекрасно. Запас ходу 500 кілометрів. Повторюсь, авто в хорошому стані. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.